Всім привіт! Сьогодні обзор діода К Д двісті два Д. Такий діод совєтського періоду. Ось так він виглядає, металічний йде. Цінність діодів полягає в тому, що в своєму арсеналі містять золото. Золото буває цей дев'яносто третього року. Зараз у нас тут був ще один трошки раннього періоду. Цей також дев'яносто третього. Ну, залишимось на них. Був ще десь вісімдесят п'ятого, хотів показати, вони всі однакові. Цінність їх полягає в тому, що містять в своєму арсеналі золото. Золото тут іде в залежності від самого діода, від марки, але іноді буває не співпадає. Їх потрібно розкушувати і дивитися самі ось ці вивода. Вони повинні бути жовтими. Якщо попав з жовтим виводом, що тірістор, що діод, знайте, вам повезло, золото там по максимуму. В цих іде золото по нуль нуль один до нуль нуль одного міліграма, тобто пропорція невелика. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк. Всім пока.